Вітаю! З вами Анна Половинник, і сьогодні ми розглянемо тілесну вправу «Метелик». Мета цієї вправи полягає в тому, що вона синхронізує півкулі мозку та відновлює внутрішній спокій. Що ми будемо робити? Ми будемо ставити руки перед собою долонями до обличчя, схрещувати долоні у вигляді крил метелика, класти руки на грудну клітину під ключицями і постукувати двома долонями, одночасно дихаючи. Тож пропоную розпочати. Стукаємо у повільному темпі, не поспішаючи, турботливо і не забуваємо при цьому дихати. Виконуємо вправу, поки відчуваємо потребу у заспокоєнні.